Вітаюся до вас, любі мої дітки і шановні дорослі. Я сонечко весняне, тепле, ласкаве, привітне. Я запросила до вас в гості весну. А я весна, я прийшла, бо всі на мене чекали. І діточки, і квіточки, і дерева. А ми берізки тендітні, чарівні дерева, теж весно виглядали. Ми стовбур білесенький маємо, а на стовбурі рисочки чорненькі. Гілочки в нас тоненькі-тоненькі, а на гілочках сережки гойдаються. Але це не прикраси. В сережках живуть квіточки малі. А потім всі квіточки перетворяться на маленькі плоди, горішки. І восени в сережках вже не квіточки будуть жити, а маленькі-маленькі березові горішки із маленькими тонесенькими крильцями. І ці горішки легко побачити взимку на снігу навколо беріз. І з такого крихітного березового горішка може вирости молоденька берізка, коли горішок впаде в добру землю. Ось така я чудова і загадкова красуня берізка. Росту я в нашому парку і зараз радію вам і весні.